Вітаю вас, пані та панове, на каналі DrTori. І сьогодні в нас технічний огляд. А технічний огляд доволі цікавої штуки. Ampero Mini. Чому я захотів саме це оглянути? Тому що в цілому я подивився, дуже багато ілюструють можливостей для гітар, дуже багато опцій, типу там драм-машина, ля-ля та поля. Але для басу немає якогось збірного відео, де пояснюються всі функції і як це <laughs> має працювати саме з бас-гітарою. А в цього жмиха маленького дуже багато переваг. Насправді, це перший, мабуть, сучасний процесор, ну, сучасний відносно того, що мені взагалі в руки потрапило. Тому що я досі граю на процесорі там 2000 якого року? 5-го, 4-го, 3-го, 6-го. Коротше, відео в мене є на каналі, цей процес Line 6 Pod.